Мене звати Іваненко Валерія, я студентка 4-го курсу комп'ютерних наук. І сьогодні ми поговоримо про статичне та динамічне тестування в межах курсу «Структура програмних проєктів». Отже, за планом у нас розглянути, по-перше, статичне тестування, по-друге, динамічне тестування, по-третє, відмінності статичного та динамічного тестування, а також перейти до висновків. Мета цієї доповіді полягає в тому, щоб розглянути два основних підходи до тестування, їхні переваги, недоліки, інструменти для втілення, а також області застосування. Доповідь має за ціль пояснити, що потрібно використовувати ці два методи до підходи до тестування в тандемі, щоб досягнути найкращої продуктивності, найкращої ефективності і покриття тестами усіх документів, усього програмного коду і функціональності. Отже, що таке статичне тестування? Це є методика тестування програмного забезпечення, при якій програмне забезпечення тестується без запуску коду. Тобто він навіть не компілюється, не будується, а людина просто наскрізно передивляється код, дивиться, чи відповідає він вимогам, чи є документація, чи є специфікація, чи все відповідає тому, як воно має бути в документах. Є два підходи до статичного тестування. Перший – це рев'ю, другий – це статичний аналіз. Перше – рев'ю. Це саме перевірка в документах. Це можуть бути вимоги, дизайн, тестові випадки і так далі. Рев'ю ділиться на неформальні. При неофіційному розгляді автор коду, документів показує вміст цих документів аудиторії і відбувається публічне обговорення функціональності, вимог, можливо, їхній перегляд. Наскрізні перегляди виконуються досвідченою людиною або експертом. Для того, щоб уникнути виникнення дефектів у майбутньому, попередити ці випадки. Далі йде експертна оцінка. Це перевірка документів в команді для виявлення і виправлення дефектів. І також є інспектування програмного забезпечення, воно зазвичай виконується вищим органом. Наприклад, якщо я хочу опублікувати додаток в App Store, то він буде проходити інспектування, а саме дотримання усіх вимог цієї платформи. Наприклад, що не можна вводити платежі, які не сплачують комісію. Так. А далі, статичний аналіз. Це код, написаний розробниками, аналізується на наявність дефектів, які можуть у майбутньому призвести до помилок або вже призводять до помилок. Тобто статичний аналіз, він концентрується саме на аналізі якості коду, оцінці його, написаного розробниками.
Статичний аналіз добре впорається з такими видами помилок, як змінні, які не використовуються, мертвий код, нескінченні цикли, змінні з невизначеними значеннями, а також неправильний синтаксис, якщо, звісно, вам про це не сказав компілятор або інтерпретатор, дивлячись, на якій мові ви пишете. Тобто метою статичного аналізу є найбільш раннє виявлення помилок і потенційних проблем в програмному продукті, щоб знижити вартість виправлення цих помилок, щоб, можливо, додати нову функціональність, покращити ту, що вже існує, і так далі. Інструменти для статичного аналізу. Серед них є ESLint, він використовується для JavaScript, тобто статичного аналізу, статичного тестування коду, який написаний на мові JavaScript. Pylint те саме для Python, а також є SonarQube, який працює дуже для багатьох мов програмування, серед яких Java, C++, C# і так далі. На всі ці інструменти я також додала посилання, і бажаючі можуть за ними перейти, подивитись, почитати документацію. А ми переходимо до динамічного тестування. Метод динамічного тестування – це тип тестування, який перевіряє саме функціональність, і код при цьому має виконуватись, тобто запуск, компіляція, деплой проєкту виконується. Тобто ми фактично використовуємо програму і визначаємо, чи відповідає функціональність її робота тому, що ми очікували. Динамічне тестування включає в себе тестування програмного забезпечення в режимі реального часу. Ми надаємо вхідні дані, ми отримуємо результат і перевіряємо асертами, іншими засобами, юніт-тестами, чи це те, що ми хотіли отримати на виході, те, що специфіковано. Динамічне тестування може включати дуже різні методи, але серед головних це модульне, інтеграційне, системне, приймальне. Чим вони відрізняються? Модульне тестування, відповідно, одного класу, одного модулю, одного шматку коду. Інтеграційне, воно включає в себе поєднання декількох модулів і перевірка того, як вони співпрацюють. Далі системне – це тестування усієї системи задеплоєної, те, як вона має, можна сказати, виглядати в кінці кінців. А приймальне – це просто фінальне тестування перед віддачею проєкту, скажімо, замовнику. А щодо інструментів для динамічного тестування, це JUnit для Java, Selenium для веб-додатків, які допомагають тестувати веб-застосунки без користувача. Тобто це все відбувається автоматично. Наприклад, у нас є поля пароль, логін і кнопка логін. Ці всі поля заповнюються і симулюється таким чином реальний користувач. Також є TestNG, він також для Java, для модульного тестування, але пропонує більш широкий спектр <clears throat> для того, щоб охопити весь код, скажімо. Далі, відмінності статичного та динамічного тестування. Серед головних можна сказати, що статичне – це етап верифікації ПЗ, коли динамічне тестування – етап валідації ПЗ. А що це значить? Етап верифікації, тобто, що наш програмний застосунок, він відповідає вимогам, які були поставлені на початку. Етап валідації ПЗ – це значить, що він працює саме так, як ми того очікуємо. Тобто всі функції, вони виконуються саме так, як треба. Також статичне тестування, воно не потребує виконання коду, динамічне, як ми зрозуміли, включає в себе виконання коду, без цього ніяк. Ми не зможемо провести ручне тестування, якщо код не виконується. Також статичне тестування, воно орієнтоване на запобігання дефектів, коли динамічне тестування забезпечує функціональність продукту. Дефекти – це що таке? Це значить, що продукт працює не так, як ми того хотіли. Ми можемо це виправити за допомогою статичного тестування. Функціональність, відповідно, щоб продукт міг використовуватись і використовувався, і саме так, як це треба. Також статичне тестування. Воно виконується на ранніх етапах. Усі ці обговорення, усі ці специфікації, усі ці уточнення, вони відбуваються на ранніх етапах. Коли динамічне тестування відбувається вже більш на пізніх, зрозуміло, тому що нам потрібно мати код, над яким це динамічне тестування проводити. Статичне тестування надає нам меншу вартість виправлення багів, так як ми, наприклад, знаходимо їх в документах на ранніх етапах і просто враховуємо це потім при розробці додатку нашого застосунку. І, відповідно, в динамічному тестуванні велика вартість виправлення багів. Особливо це стосується тих багів, які з'являються з часом, наприклад, з пам'яттю, з серверами, з тим, що сайт не розрахований на таку кількість користувачів. І це дуже вартісно, бо виходить, що ми не специфікували якесь обмеження на початку, або не запровадили такий програмний застосунок, щоб він міг підтримувати і задовольняти усі вимоги користувачів.
Щодо висновків, можна сказати, що статичне та динамічне тестування, як ми побачили, кожне є важливим методом контролю якості програмного забезпечення. Кожен з них має свої переваги, свої недоліки, тому найкращим рішенням є їх поєднання для досягнення максимальної ефективності тестування. Застосування статичного тестування на ранніх стадіях розробки допомагає нам виявити помилки ще до виконання коду, воно покращує комунікацію в командах і взагалі це гарна практика, бо займає менше ресурсів і, можна сказати, менше часу, бо нам не потрібно буде розбиратися з цими багами в майбутньому. Динамічне тестування на противагу перевіряє реальну роботу програми та її відповідність вимогам, щоб додаток був функціональний і корисний. Дякую за увагу. Список джерел ви можете переглянути ось тут.